Якби хоч один із зрадників отримав кулю в лоба, то на, на даний би час не летіли б ворожі ракети на наші голови та на голови наших дітей.
Смотри, сколько за тебя, пи***а, парней легло. Кацапское твое ебало, блядь, мразь ты конченая.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про миколаївського прокурора-високопосадовця, який на початку повномасштабного вторгнення зливав важливі дані росіянам. Через нього окупанти зруйнували багато об'єктів у Миколаєві, і, можливо, саме він скоригував вогонь по казармі, у якій загинуло багато українських захисників.
Моя сім'я е, в казармах вісімнадцятого березня втратила сина Новікова Миколу Вікторовича, який був морським піхотинцем, який разом з, який разом з побратимами е, тримав на своїх плечах захист Миколаєва, починаючи з початку повномасштабного вторгнення і до вісімнадцятого березня, безпосередньо до того, як трапилася трагедія.
То, что я скажу, это реальная правда. Потому что на, наших детей просто заживо захоронили. Они раскопки проводили почти три месяца. Я это знаю триста процентов. Почему? Потому что у меня волонтеры есть.
У меня сын Паламарчук Андрей Сергеевич, морпехота, атошник. Ребенок пошел сам, когда началась вся вот эта канитель. Погиб, остались двое девочек-близняшек. Погиб именно в казарме. Когда начались боевые действия, даже не задумываясь, пришел домой, собрал сумку и сказал: мама, ты ж понимаешь, я ж не могу. До сих пор ребенок снится и говорит, что мама, я жив. И ни одной мне так снятся, родителям тоже многие снятся дети. И вот тоже мы до сих пор понимаем, что наших детей нет, а они нам снятся как живые.
Первый взрыв. Вот этот я услышал. Начал подниматься, зброю, одеваться. И потом ужаснейший взрыв, который никогда не забуду.
Батьки загиблих під час одного з судових засідань розповіли нам про події вісімнадцятого березня минулого року, коли російська ракета влучила по казармі з українськими військовими у Миколаєві. У казармі загинуло щонайменше п'ятдесят людей. Батьки досі з жахом згадують те, що їм довелося побачити майже рік тому.
Чтобы вы понимали, когда мы находили своих детей в Николаеве, когда приехали, это не передать, просто не передать. Эти казармы нас не запустили. Зато мы были в морге, мы видели, сколько было тел. Проходя, чтобы найти своего ребенка, проходя трупы ни одного десятка людей, среди них были просто части тел.
Я искал его полгода. пятнадцатого сентября только нашли. пятнадцатого сентября мы его похоронили дома.
п'ятнадцятого вересня це ви стільки часу шукали майже півроку?
Да, да, да. Три раза сдавал Д Н К.
Також відомо, що під час удару по казармі загинув двадцятитрирічний військовослужбовець з Любашівки Одеської області Іван Ліпський. Він вступив до Зе Се У у перші дні повномасштабного вторгнення. Односельці згадують, що хлопець був дуже доброю та світлою людиною, завжди був готовий вислухати, підтримати та допомогти. Під час того удару загинув мешканець Кілії, військовослужбовець Зе Се У, двадцятиоднорічний Валерій Іванов. Батьки загиблих ходять на всі суди по справі колишнього українського прокурора Геннадія Германа, якого вважають винним у смерті своїх дітей. Саме він, за даними офіційного слідства, коригував вогонь росіян по Миколаєву у перший місяць війни.
Даний зрадник заслуговує на кулю в лоба, але, на жаль, у військовий час законодавство України не передбачає такої відповідальності у вигляді, у вигляді розстрілу.
На момент повномасштабного вторгнення росіян в Україну Геннадій Герман обіймав високу посаду – керівник Миколаївської окружної прокуратури. Про його прокурорський шлях ми розповімо трохи пізніше. четвертого квітня Ес Бе У затримала Германа за підозрою у державній зраді. За даними правоохоронців, він місяць працював з окупантами.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених, і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених.
Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо.
Родичі загиблих військових внаслідок ракетного удару вважають Германа винним у трагедії. Але він з цим не згоден. Визнає, що передавав певну інформацію росіянам, але до удару по казармі стосунку немає. Наразі близькі не визнані судом потерпілими у справі, але відвідують кожне засідання, щоб слідкувати за процесом.
Герман себя не признает виновным, хотя доказано, что он давал отчеты давал. И если ты даешь отчеты о проделанной работе, как ты, значит, не, не корректировал, как ты не содействовал этому. Если ты даешь отчеты о проделанной работе, это зафиксировано. И после этого кричать, что он не виновен, только я виновен в госизмене, блин, а не виновен в этой погибели части. Его поймали на том, что он сдавал военные, где ребята погибли, фамилии этих погибших. Ну как это?
Ми дослідили біографію прокурора-зрадника. Він працював на посаді керівника Миколаївської окружної прокуратури цілий рік до повномасштабної війни. До цього Герман пройшов три етапи атестації, під час якої оцінювались його здібності, і, схоже, ніхто не помітив його симпатії до країни-агресора. Геннадій Герман народився на Харківщині, яка також серйозно постраждала від окупантів. Вищу освіту здобував в Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого.
В органах прокуратури Харківщини та Полтавщини працював майже двадцять років, з дві тисячі третього. До призначення на посаду керівника Миколаївської окружної прокуратури працював в офісі генпрокурора.
Наши дети погибли. Наших детей нет, и нам их никто не вернет. А такой, как Герман, вот ребята тоже погибли, пожалуйста, их нет. А он сидит, адвокаты затягивают. Мы очень просим и государство, и всякие, которые могут повлиять на это дело, пожалуйста, помогите нам, не затягивайте.
Їздимо на суди, зараз добиваємося, щоб посадили эту тварь. А лучше б його би дали нам на самосуд. І сьогодні третій раз приїжджаємо, так же ви, як були, не явився адвокат. Це спеціально вони відлажують судовий процес, щоб його як-то витащити.
Відбуваються певні затягування з боку адвокатів підсудного, з боку самого підсудного. Тому що Центральний суд міста Миколаєва виніс рішення пожиттєве позбавлення волі, а Верховний суд України знайшов підстави для того, щоб цю справу повернути у інше місто, в іншу колегію суддів для того, щоб її переглянули. А для чого переглядати? Чому ми повинні чекати десять місяців, ми, батьки загиблих хлопців, повинні чекати десять місяців на те, щоб цій потворі дали справедливе рішення суду?
Батьки військових приходять на кожне засідання з портретами загиблих дітей. Вони добиваються, щоб їх визнали потерпілими.
Продовженим продовжить слуханням обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесений до Є Р Д Р за номером останні цифри двадцять нуль п'ятдесят шість від сімнадцятого третього дві тисячі двадцять другого року стосовно обвинуваченого Герман Геннадія Юрійовича двадцять другого нуль дев'ятого сімдесят дев'ятого року народження за ознаками частини другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України.
Герман Геннадій Юрійович обвинувачується в тому, що він, згідно обставин, викладених в обвинувальному акті, надавав допомогу іноземній державі Р Ф, іноземній організації та їх представникам в проведенні підривної діяльності на шкоду суверенітету, територіальній цілісності, цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній та інформаційній безпеці України в умовах воєнного стану.
Так, у нас продовжується прокурор. Ви пропозицію почули?
Так, шановний суд, почув, врахую.
На наступне судове засідання, щоб ви принесли всі томи, які ви бажаєте долучити, всі письмові докази, і суд буде їх безпосередньо досліджувати у суді самостійно. Зрозуміло?
Зрозуміло.
От, хоче прокурор долучити у якості доказів, а досліджувати ми будемо вже у суді, вже судді будуть досліджувати. Ви це зрозуміли?
Проти залучення не заперечую.
Не заперечуєте. Ну, другий раз. Ваша думка, обвинувачений.
Проти долучення не заперечую, прошу в подальшому дослідити у судовому засіданні.
М?
У подальшому прошу дослідити у судовому засіданні.
А що дослідимо?
Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив долучити до матеріалів обвинувального акту вказані прокурором документи, номер п'ять.
Смотри, сколько за тебя, пи***, парней легло. Кацапское твое ебало, блядь, мразь ты конченая. Адвокат, ты такой же самый, такой же самый черт, блядь.
Благодаря таким, как Герман. И погибают вот такие дети, как наши дети. Благодаря таким, как Герман, за продажные шкуры, которые стоят, наверное, очень много их. Погибают не одна тысяча детей. И если будет затягиваться, хотя бы над Германом сделался бы такой суд, который именно был бы, ну, пожизненное. Следующий бы, такой, такой, как Герман, подумал бы, нужно это делать или нет.
Останнє судове засідання у справі прокурора-зрадника Геннадія Германа відбулося п'ятнадцятого лютого, і кінця краю цим засіданням не видно. Цілком може бути, що його прокурорське минуле та отримані за двадцять років зв'язки допомагають затягувати процес. А ви як думаєте, чи може хтось покривати екс-прокурора, навіть розуміючи, що він зрадник? Пишіть ваші думки у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, попереду багато викриттів.